Пробуємо. Готуємо голубці. Да, у нас на Черкащині кажуть голубці. Ніяких голубців. Ай, блін, гаряче. На пательню. Ні, нас не кажуть на пательню, нас кажуть на сковорідку. Наливаємо олію. А трошки придуркувати настроєння, а взагалі мені хорошо в цій червоній кофточці. Ну зараз про голубці. Дно застеляю огризками, що осталося від качанчика, да? Тут у мене три цибулини, десь дві цибулини я буду обжарювати для фаршу, а одну залишу для заправки. Висипаю цибульку. І фарш у мене тут ку- куриний, курячий. Все хорошо, Віта. Півтора кілограма. А рису десь грам сімсот зварила. Приправи і спеції за смаком. Я тільки перець і сіль люблю в голубцях. Моє улюблене мішанькає. Хорошого дня. І формую голубці. О, та ні, Віт, це, мабуть, перебор. Голубці були святковою стравою, і це зрозуміло. З ними так довго гратися, це капець. Сливку я додавала ще томатну пасту і гарно-гарно посолила і поперчила, щоб вона аж солонувата така була. І все, а тепер зверху ще листочки і накриваю кришкою і до готовності. Це ще піде на заморозку, ось, трошки голубців і фарш. Ось такі голубці вийшли, пробуємо.